Протестують мешканці села Зелена Надвірнянського району. Уже втретє люди вийшли на вулицю, вимагаючи негайного ремонту доріг. А його у селі не було майже 20 років, розповідають наші кореспонденти.
Колись до районного центру, де працює значна частина мешканців Зеленої, люди могли добратися за 20 хвилин, тепер їдуть майже годину.
Дорога така була колись, що можна було яйця качати, а тепер ідеш та й сам сунь голову вночі йдеш, падеш.
Через невідповідний стан доріг у селі виникає багато проблем. Жінок не встигають довозити до пологового будинку, а старші люди по кілька годин змушені чекати на карету швидкої допомоги.
Так, тато у мене теж при смерті був, теж тяжко ми доїжджали до цього до району. І взагалі здається, що їдеш і кишки обриваються на тих ямах.
Через Зелену, протяжність якої 12 кілометрів, проходить автодорога Надвірна Бистриця. Однак автобуси, що мандрують нею постійно, ламаються.
За 2 роки автобус, п'ятирічний автобус розломився. Розломився. Тепер він стоїть в ремонті. Заради того, щоб перекрити маршрут, щоб не зривати рейси, хазяїн купив новий автобус. Купив автобус. Той автобус ремонтується. Скільки треба затрат коштів, щоб його встановити на місце? П'ятирічна машина. Де ж таке видно, де хто таке бачить?
У селі не було ремонту доріг майже 20 років, та ще й повінь 2008-го завдала значних збитків, на ліквідацію яких не виділили ані копійки.
Вчора я читаю газету «Галичина» і читаю, що для будівництва лісових автомобільних доріг виділено 10 мільйонів гривнів із державного бюджету та ще не знаю, скільки там написано із обласного бюджету. Дороги роблять у ліс, роблять для нафтових родовищ, нафтовики роблять, а центральну дорогу забули, забули про людей.
На протест мешканців Зеленої влада відреагувала.
Вся техніка, яка є в районі, зараз буде працювати на цій дорозі.
Хоч такий результат людей не задовільнив зовсім. Між робітниками, що прибули, та мешканцями села виникла гостра суперечка.
Чого не робити, не починати ту дорогу спочатку робити? Чого він по на мості? Нам же на мості можна проїхати. Ви ж дивилися, яка туди дорога. Чого то ми там не можемо зробити? Люди добрі, та ви кажете, от нам дали, що аварії. Ну та як не може тут аварії бути, як у нас автобуси всі переламляють на двоє. Вже два автобуси всі переломили. Що то це за кіна грають? І він ще каже, він ще береться, він ще всі штовхає, шпорися, бо він каже, що йому він голови чекає.
Отож терпіти далі люди не збираються, а стоятимуть на дорозі, доки її не відремонтують остаточно.